Основні математичні знаки плюс, мінус та дорівнює. Привіт, веселі тигрики! Сьогодні ти дізнаєшся про цікаві знаки, математичні знаки. Ці знаки допомагають нам рахувати, а також розв'язувати різні задачі. Це знаки плюс, мінус і дорівнює. Готовий дізнатися більше? Вперед! Давай почнемо з такого цікавого знаку. Цей знак називається плюс. Ми його використовуємо, коли хочемо щось додати одне до одного. Наприклад, в тебе є два банани і тобі дали ще один банан. Скільки бананів в тебе буде? Правильно, три банани. Якраз коли ми робимо додавання, то між цифрами ми ставимо знак плюс. І ця дія називається додавання. Тигрику, подобаються тобі мої відео? Тоді постав вподобайку, щоб бачити більше наших відео. Дякую, гайда далі. А тепер розглянемо кілька прикладів. Одне яблуко плюс одне яблуко. Скільки буде? Правильно, так, буде два яблука. Два лимона плюс один лимон. Скільки буде разом? Правильно, три лимона. Молодець, гайда далі. А цей знак називається мінус. Він допомагає нам віднімати. Уяви, що в тебе є три кульки, і одну кульку ти віддав другові. Скільки кульок в тебе залишилося? Так, в тебе залишилося дві кульки. Це і робить знак мінус. Він віднімає. Наприклад, в тебе є три цукерки, і ти з'їв дві цукерки. Тоді в тебе залишиться одна цукерка. Розглянемо кілька прикладів. На галявині гуляло три зайчика. І один зайчик пішов додому. То скільки залишилося зайчиків на галявині? Правильно, залишилося два зайчика. А тепер розберемося з таким цікавим знаком, як дорівнює. Цей знак показує результат наших дій. Якщо ми додавали чи віднімали і хочемо показати, що в нас вийшло, ми кладемо знак дорівнює. Наприклад, одне манго плюс одне манго дорівнює 2 манго. Тобто 1 плюс 1 дорівнює 2. Наступний приклад. 4 перця мінус 2 перця дорівнює, правильно, дорівнює 2 перця. Чудово, тигрику! Ми вивчили основні математичні знаки. Знак плюс, який додає, знак мінус, який віднімає, і знак дорівнює, який показує нам результат.
А тепер давай спробуємо вирішити кілька прикладів. На плоті сиділо три горобці, і до них прилетіло ще два горобці. Скільки горобців всього сидить на плоті? Правильно, на плоті 5 горобців. На галявині гуляло три їжачки. Потім два їжачки пішли гуляти в ліс. Скільки їжачків залишилося на галявині? Молодець, залишився один їжачок. На дереві росло 6 сливок. Потім 3 сливки упало. Скільки сливок лишилося на дереві? Так, на дереві залишились 3 сливки. Тигрику, ти просто супер! В тебе дуже класно все виходить. Ти вже навчився розрізняти плюс, мінус, дорівнює. На цьому все. Але дивися наступні наші відео, де ми далі будемо вчити математику разом.
Дякую за перегляд, веселі тигрики! Постав вподобайку та підпишись на канал Веселий Тігі. Побачимось! До нових зустрічей!